Всіх вітаю. Хто вважає, що такі трактора 24-ки, 35-ки то вже не трактор, бо ним нічого не можна зробити, а якийсь корч, для вас буде зараз відос. Їздив на днях купити масло, щоб тут замінити, і попав на дуже цікавий майданчик. Попросився познімати, мені дозволили та ще й розказали характеристики. От я його раніше не бачив, це Вінниці майданчик. Такі корчі там я вже не знімав, бо були маленькі, а вже для серйозних дядьків зняв відос про серйозні трактора.
Що ми бачимо у нас на майданчику? Два дуже схожих трактори серії 554. Ми бачимо тут по назвам, ось тут NME 554. На тому тракторі ми бачимо NMF 554X. Це нам кажуть, що це схожі одночасно трактори і різні. Чим схожі? Тим, що тут стоїть серія однотипних двигунів, 498 мотор, має 50-55 кінських сил. Чотирьохциліндровий дизельний атмосферний двигун. Далі в всіх тракторах пішли одні відмінності. На серії NMF ми бачимо компактну коротку базу. Він також значно вужчий, ніж NMF 554X. Якщо зрозуміти, чому так, тому що X був започаткований як більш важкий трактор для більш універсальних робіт, а NME був зроблений для садкових робіт. Також NME вже пройшов рестайлінг. Ми бачимо, що тут більш дизайн сучасний у кабіни, бачимо LED-оптику, бачимо ходові огні. Також бачимо панель приладів і так далі. Тобто він відрізняється від покоління NMF. Хочу зауважити, що у тракторів Юто серії NMF всі мости мають табличку, що це дійсно завод-виробник, що він зробив ці мости самі. І вони відрізняються. Тут зовсім друга вже конструкція, не така, як на NMF. Такі суттєві відмінності. Далі, якщо підемо на задню частину, Трактор або на бокову. Тут ми побачимо теж уже опційний сухий фільтр касетний. В серії NME він там стоїть ще масляний. Многоразового використання. Якщо з задньої частини подивитися, то тут теж суттєві відмінності. Якщо точно переміряти всі фізичні розміри, то у трактора NMF 554X навісна система більш потужна, ніж в NME. Суттєво збільшені тяги продольні, і товщина металу, і ширина. Також циліндри навіски мають більший діаметр, ніж у серії NME. Якщо підійдемо до трактора NME, побачимо суттєву відмінність розподілючої системи. Тут вона більш новітніша, більш зручніша в обслуговуванні і в під'єднанні. Також, якщо ми зглянемо на дах кабіни, побачимо LED-оптику і другий зовсім дизайн цих тракторів. З цього боку ми бачимо ще таку деталь, як додатковий гідробак. Тобто в тракторів серії NMF вже має систему гідро, яка від'ємна від коробки. Тобто у вас тут два контури: одна на гідросистему, втора в коробці. За рахунок цього можна під'єднувати різні механізми і не перейматися за якість пального. Ой, цього не пального, а мастила, можна так сказати. Тут ми також бачимо суттєву відмінність по сидінні і рычагам порівняно з NME. Зауважую, що сидіння тут різні. Чому? Тому що трактор NME пройшов рестайлінг, він отримав оцей рычаг реверса вже на кермі і друге сидіння, тобто більш зручний. Ці трактори у нас можна придбати на декількох майданчиках. Також є склад запчастин і сервіс по Україні. Це Звенигородка, Черкащина, а також Вінниця і Київщина.